Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
G S C Game World показали коротесенький трейлер другого сталкеру. Але що важливо відмітити, вперше за весь час з моменту анонсу гри він був дубльований українською.
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо.
Трупаки вештаються всюди. Не піду нікуди, я не самотній.
Інсайдери стверджують, що дев'яту частину Резиденту перенесли. І буцімто тому, що Capcom планують випустити перед новою частиною якийсь спін-офф чи онлайн-гру або ще один неанонсований ремейк у цьому ж всесвіті.
Я не вірю. Вір, я не вірю. А от дивіться. От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Ед Бун у твіттерах виклав коротеньке відео, що демонструє Homelander, що має з'явитись в M K один. Ні, цей фрагмент не містив озвучки, тож спекуляції стосовно того, чи озвучить цього персонажа Ентоні Стар, досі активно вирують.
Це схоже на якийсь жарт.
Патч першого дня для Stellar Blade таки вносить кілька цензурних моментів. Так, тепер деякі костюми Єви не такі розпусні.
Цицьки!
Непогано. Народ любить цицьки, зробимо.
О, ні, обійдемося без цицьок.
Подейкують, що Bloober Team розпочали розробку якогось невідомого проєкту разом із видавцем Take-Two Interactive. Анонс начебто має відбутися десь колись цього року.
А як же?
Вже інші пліткарі стверджують, що C I Games розробляють кілька неанонсованих ігор, серед яких Project Survive, що ймовірно буде виживачем, та Project три, що має бути якоюсь R P G.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Творці Elden Ring представили кілька колекційних речей з гри, що можна буде окремо придбати. Наприклад, повнорозмірний шолом одного з майбутніх босів доповнення Shadow of the Erdtree, а також виготовлено в реальну величину руку Меланії.
Ясно, а руку продаєш? <laughs> Я її дістану.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.